Усім привіт! З 4 по 10 грудня у АТБ Маркеті нові знижки. У сьогоднішньому відео я пропоную подивитись на акційні пропозиції саме на промгрупу у АТБ. Акції на продукти харчування з 4 по 10 грудня я вже зняла, тому можете переглянути відео на моєму каналі. Дитяча зубна щітка Oral-B за 75,80, зубна щітка від «Своя лінія» за 14,50, зубна паста Sensodyne на 100 мл за 74,90, на 75 мл за 41 гривню. Sensodyne відновлення та захист 100 мл за 96,90. Флос зубочистка від «Своя лінія» за 30 гривень. Зубна паста Лакалут Актив 100 мл за 84,60. Блендамед 2XL на 75 мл за 109,90 та за 98,90. Також діє кешбек на пластиковий посуд, зокрема пластикові тарілки по 27 гривень. Мило Fox із 5 штук із мигдалем за 54,30. Дитяче мило «Своя лінія» за 26,90. Гель для душу Nivea Men на 250 мл за 131,90. З мигдалем та персиком за 61,90 250 мл та гель для душу від Fa Men за 58,90. Набір Old Spice гель для душу плюс шампунь на 400 мл за 219,90. Гель для душу від Fa за 89,90. Рідке мило Тео на 400 мл за 48,90. Рідке антибактеріальне мило від Galax 560 г за 35,90. Антибактеріальне мило від Safeguard 250 мл за 59,90. Гель дитячий 3 в одному з ароматом желе за 50,90 350 мл. Дитяче рідке мило для рук 500 мл за 57 гривень. Дезодорант від Fa за 46,50. Кешбек від АТБ діє на рідину для зняття лаку за 15,90 та на антисептик за 32 гривні.
Живильний крем для рук Silky Hands за 19,90 70 мл. Живильний крем для рук за 27 гривень. Універсальний крем для догляду за шкірою від Nivea за 104,90, Nivea Soft за 83,70 75 мл. Також кешбек діє на губки за 27 та 31 гривню. Антиперспірант від Nivea за 87,90 та від Rexona за 99,50, від Arko за 57,60. Дезодорант від Old Spice у великому форматі за 166,90, у меншому форматі за 140,90. Дезодорант Nivea Невидимий захист за 114,90, Rexona чорне та біле за 104,90. Гель для гоління від Gillette 240 мл за 158,70. Фейрі для миття посуду 500 мл з лимоном та м'ятою за 69,90 та за 68,50. Фейрі 1 літр за 147,90. Таблетка «Своя лінія» за 31,90, в упаковці йдуть 4 штуки. Стік для унітазу від Бріф за 125 гривень. Кисневий відбілювач від Oxyline 200 грам за 20 гривень. Також діє кешбек від АТБ на пакети для сміття. Універсальний гель для прання дитячий на 3,5 кг за 165,90. Універсальний засіб для чищення від Mr. Proper на 700 мл за 114,90. Діє кешбек від АТБ за 24,90 та за 30,50. Чорний крем для взуття за 21,90. Губка для взуття за 19 гривень. Шампунь Head & Shoulders з кокосом на 500 мл за 183 гривні. Head & Shoulders Men на 300 мл за 174,70. Шампунь Pantene за 135 гривень 400 мл. Бальзам-ополіскувач від Pantene за 123,90. Шампунь від Gliss Kur на 400 мл за 143,70.
Маска для волосся з олією насіння коноплі на 1 літр за 118,90. Професійний бальзам для волосся на 850 мл за 99,90. Освіжувач для повітря від Rio на 300 мл за 49,90. Також на нього діє кешбек з гранатом та морською хвилею. Також кешбек від АТБ діє на шкребок для миття посуду 2 штуки за 26,90. Засіб для миття посуду з алое 500 грам за 24,90. Засіб для миття підлоги від Rio 1 літр з лавандою та лимоном за 52 гривні. Засіб для миття підлоги від Mr. Muscle з цитрусом за 203,90 1 літр. Пральний порошок Tide Aqua Pudra 3,6 кг за 448 гривень, 2 кг за 283 гривні. Кондиціонер від Lenor на 700 мл за 110,40 та за 119,60. Миючий засіб Ariel 16 капсул за 240,70. Пральний порошок для кольорових речей від Ariel 300 г за 58,70. Універсальний гель для прання Wash Free на 2 кг за 87,90, на 4 кг за 177 гривень. Універсальні капсули для прання від Neopur 24 штуки за 304,90. До речі, можливо, я їх не помічала, але вперше побачила. Ватні палочки за 18,90 та за 29,90. Прокладки від Libresse на 8 та 9 штук за 31 гривню та 16 штук прокладок від Bella за 52,40. Нічні прокладки від Always за 97,90 на 4 краплі. Та прокладки Always Ultra Super за 81,70 на 2 краплі. Що ж, це був короткий огляд. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та якісь акційні пропозиції вам припали до душі і ви ними скористаєтеся. Я хочу побажати вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!